Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Наталку Денисенко, провал відвалу Терена, істерика Вані Рассела, Юлія Саніна, Приходько і Кент Назаров. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Також в січні та лютому місяці плітки виходять день через день, наголошую. Один день плітки, один день ворожіння. Кому подобається ворожіння, включайте, кому подобаються плітки, будь ласочка, наш класичний формат, він нікуди не дівається. Сьогоднішній випуск я хочу розпочати з Наталки Денисенко, а точніше не тільки з неї. Адже мова піде, знаєте про кого? Про Павла Текучева, Наталку Денисенко та Тараса Цимбалюка.
Understand. Now I understand everything.
Кінострічка «Коли ти вийдеш заміж», яка вийшла у прокат двадцять третього січня. Значить, дивіться, яка історія. Отримав я запрошення. Величезний ось такий гарнючий постер. Я хочу відмітити компанію е, Юла, які займаються Юла Компані супроводом, піар-супроводом. Я так розумію, цієї стрічки дуже е, креативне запрошення. І справа зовсім не е, в цьому постері. Зараз я зачитаю. Значить, дивіться, ось у нас цей постер. Е, тут у нас е, актори, які знімалися в головних ролях. І, відповідно, позаду у нас з вами така невеличка інструкція. Зараз я зачитаю, що на ній написано. Весілля або в'язниця. Богдан, вітаємо! Ви не бачили, хто вкрав цей шедевр. У ваших руках репродукція магічної картини «Коли ти вийдеш вже заміж», написана французьким, без вже перепрошую, французьким генієм Полем Гогеном у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Її вартість триста мільйонів доларів. Oh my God. І вона вважається однією з найдорожчих картин в історії людства. І хтось із героїв фільму її вкрав. Тому що цей шедевр, «Коли ти вийдеш заміж», несе в собі особливе і магічне значення. Своєму власнику він неодмінно подарує коханій найщасливіше весілля. Чекаємо саме тебе на допрем'єрному показі фільму «Коли ти вийдеш заміж». Дізнавайтеся, яку таємницю приховує ця легендарна картина в фільмі саме для тебе і хто знайде оригінал шедевру. Тобто, ось ем, постаралися, заморочились. І те, що справді підкупає, я прям думаю, що повішу в себе в квартирі тому що заслуговує уваги. Ось таке величезне, грандіозне просто полотно. Чому я сказав грандіозне з акцентом, не знаю. Але ось така величезна, гарна картина. Подивіться, я навіть ось так приближу, значить, що ви подивилися, побачили всю красу. Молодці. Я хочу відзначити, що е, ця традиція вже стала класичною, коли е, піар-компанії, м, в принципі, піарники медійних людей заморочуються, організовуючи захід, придумують оригінальні запрошення, і це по-справжньому круто. Щодо самої стрічки, подивлюся, скажу враження, бо в момент, коли я знімаю цей випуск, це трішки раніше, ніж сам захід відбудеться, і я побачу картину, окремо поділюся враженнями. Хочу ще від себе додати, я дуже радий, що український кінематограф нарешті починає зростати, з'являються наші стрічки. Мені навіть якось мама, зателефонувавши, говорить про те, що слухай, у нас, виявляється, знімають непогані кіно та серіали, нарешті я почала дивитися щось українське, а не російське виробництво, як це було раніше. Буду себе потрохи привчати, вивчати, тому що я дуже далекий від кінотусовки. Проте, можливо, хтось із наших кошенят хотів би якісь ласі шматочки про тих чи інших акторів, як штрихи до портретів або зливи. Коротше, хтось з наших кошенят має відношення до кінотусовки, будь ласка, надсилайте про тих чи інших акторів, залюбки будемо вивчати, бо я не знаю нічого від слова зовсім. Тому вітаємо з прем'єрою. Круто, що е, українські стрічки виходять на екрани. Я сподіваюся, що буде з'являтися все більше і більше молодих акторів і талантів, і їм, врешті-решт, будуть давати дорогу вперед. Що ви думаєте з цього приводу? Взагалі, як ви ставитесь до креативних запрошень? Отримували ви в житті щось незвичайне в якості запрошення, такого invitation? Поділіться вашим досвідом в коментарях, залюбки почитаю. А ми йдемо далі. А я знайшов цікавий пост в приємному вечорі, Telegram-канал. Значить, про що вони пишуть? Тим часом стендап Терена «Відвал троянд» тріском провалився, навіть ще не почавшись. Ми купили квитки на березень ще місяць тому, зал був зайнятий менше ніж на десять відсотків. У середу прийшло повідомлення, що захід скасували. З усіх міст, що були заявлені, залишився тільки Львів. Але, як бачите, ніхто не купує квитки. Я думаю, що проблема в тому, що на шоу його показали не як мотиватора, а Total Red Flag. Тому зараз така ситуація, хоча ми, правда, хотіли сходити. Що думаєте з цього приводу? Я скажу, що я думаю з цього приводу. На мій погляд, справа навіть не в проєкті «Холостяк». Проєкт «Холостяк» – це був пік е, цієї популяризації, монетизації власного імені для Олександра Терена, а він не зміг цим правильно скористатися.
Е, Тому що є безліч холостяків, той же Іраклій е, Макацарія, правильно я кажу, Макс Чмерковський, м, Нікіта Добринін, господи, прости. Але все ж таки вони чітко розуміли, як скористатися образом, створеним на телепроєкті, і це тривалий час продавати і реалізовувати себе на максимум. Олександр, в свою чергу, правила гри не зрозумів, і тому маємо такий ефект. Ну і тим паче мотиваційний стендап, ну це якось трішки дивно, мабуть, от особисто для мене. Я розумію стендап коміків, а мотиваційний, ну, я би точно не пішов. Проте, можливо, саме ви мали досвід відвідування мотиваційних стендапів. Якщо так, які враження, поділіться в коментарях. Ну і звичайно, що підпишіться на нашу м, телеграм-спільноту, тому що там гаряче, несеться, активно розвиваємось. Посилання в описі під відео. Йдемо далі. Трішки про українського блогера Ваню Рассела. Я не буду постити е, вирізки з його прямого етеру, а, де він був під е, хмільним, добряче так, а, тому що це просто не, не пропустить YouTube. Е, Відкритий етер, він його не зберіг, але це не було по закритому посиланню. І у нас там розгорілися баталії, це в нашому випуску виходить дещо з запізненням, тому що цій так званій новині майже тиждень, якщо не більше. Але що я хотів би від себе додати? Просто, любі друзі, я розумію, що плавить дах. Дуже серйозно нам усім. А Ваня був дуже відвертим в своїх висловлюваннях е, і образи на те, що музичний контент його не розвивається як креатора, саме як музикант, а не блогер. І те, що в нього там з ФОПом виникли свої проблеми, і дещо про особисте життя а, розповідав, дуже такі персональні речі. Я просто хочу сказати, що у разі, коли вас криє, особливо це стосується медійних людей, будь ласочка, не тягніться рукою до камери, не нажимайте рек, тому що, потрапляючи в інтернет, транслюючи якісь речі, так чи інакше зберігаєте ви етер, не зберігаєте, все, що потрапило в камеру, залишилося в інтернеті назавжди. А, я розумію нервові зриви, я розумію невизначеність, нерозуміння, куди рухатись, що робити, як взагалі рухатись. Але це питання задає собі кожен свідомий українець. Принаймні так я от спостерігаю за своїми друзями, за своїми знайомими, колегами по цеху в тому числі. М-м, якщо вже сильно накрило, хочете там добряче, м, будь ласка, але не робіть це публічно на камеру. Тому що завжди ось такі історії, вони потім працюють тільки проти вас. І нічим хорошим воно не закінчиться. Тому що там додається штрих до портрету репутації, там додається. Особливо там Ваня на емоціях розповідав про Єгора Андрюшина, що типу вот, а Єгор Андрюшин, він більш популярний, тому його запрошують, а як так? А я вже на Ютубі там сто п'ятдесят тисяч років.
М-м, сумно це все. Сумно спостерігати, як сиплеться менталка у всіх. Я ж кажу, Ваню взагалі ніхто за це не засуджує, тому що ми всі плюс-мінус перебуваємо в такому стані. Але те, що я хочу донести, мій головний меседж. Будь ласка, не тягніться включати кнопочку РЕК, тому що інтернет підла штука, особливо для медійників. Тому перестраждайте, зателефонуйте друзям, кудись поїдьте, поспілкуйтеся, з кимось проведіть час, підіть на побачення. Безліч варіантів, як можна відволіктися і переключитися. Але не публічно, наголошую ще раз. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось, а хто хоче подивитися, а, там, що у Вані було в етері, можете зайти в нашу телеграм-спільноту, знову ж таки, посилання в описі та в закріплених. Введіть там в пошуку, вбийте Ваня Рассел, і вам виб'є крайні пости, там, де виходило у нас саме про нього. А тепер про Юлічку Саніну. Невеличкий апдейт оновлення. Спочатку Саніна все ж таки визнала, що відбувається в їх сімействі. Пише підписник: як круто, коли жінка мала можливість вивести чоловіка з воєнної країни і не соромиться цього ні він, ні вона. А Юля відповідає: ніхто нікого не вивозив. Наша родина виїхала ще до повномасштабного вторгнення. І це правда. Вона не юлила, вона не займалася побрехеньками. Виїхали, якщо я не помиляюсь, тоді на Мальдіви, там проводили свій час і там зустріли початок повномасштабного вторгнення. Проте, для таких, як Юлія Саніна, нічого в голові не зміниться. От як не розуміла вона, чому її клюють, і вже не зрозуміє. Тому що людина не знаходиться в площині наших з вами проблем. Навіть не дивлячись на те, що певна кількість медійних людей, які залишилися в Україні, слава Богу, їх більшість, вони не трансформувалися, вони не перезавантажилися як особистості, вони просто підлаштувалися, аби виглядати більш благородно а, під запит людей. От і все.
Я людина, яка в цілому в цьому.
А стосовно власних переживань, власних перетрубацій, змін в житті, ніфіга не змінилося. Також Саніна, в свою чергу, розповіла, що в їх команді відбулися зміни. Якось в наших випусках я казав: Юлю, треба звільняти Кір'янова. Кір'янов – це її менеджер, піар-менеджер, який працює з Юлею від самого початку створення гурту, тобто дванадцять років. Це величезна історія, і дуже рідко в команді артиста залишаються люди, які були з ним від початку створення колективу. От що пише The Hardkiss. Друзі, колеги, ми припиняємо свою співпрацю з Єгором Кір'яновим. Він, до речі, теж <clears throat> не мешкає в Україні, він не повернувся. Дякуємо за довгий шлях, який ми пройшли разом. Настав час для змін та розвитку кожного з нас. Тримайте з нами контакт через пошту. Розумієте, Це вже дзвіночки того, наскільки все стає критичним в команді Юлії Саніної. І зараз вони на стопі. В двадцять п'ятому році не планується жодних гастролів, ну, окрім корпоративів, звісно що. Я не впевнений, що пані Саніна зможе якось вирулити а, в колективі, взагалі утримати цей колектив, а, зберегти його, і точно так же в сольній кар'єрі. От вони випустили пісню, здається, з Джері Хейл, а, була сумісна композиція, ну, взагалі не туди. Настільки Саніна не вписалася, настільки було нецікаво, ну і відповідно це не стало абсолютно комерційною удачею для старту кар'єри Юлі. Тож будемо активно спостерігати, але, чесно кажучи, вже не цікаво, тому що повне розчарування навіть для багатьох прихильників гурту в період повномасштабного The Hardkiss стали чимось негативним, а не позитивним, як це було раніше. Ну, ось так. Хоча, знову ж таки, я не розумію феномен цієї історії з точки зору, що ані гурту, ані Бебко нічого не е, грозило. Ну, типу, ви повернулися, вас ніхто б не мобілізував, від слова зовсім, ви ж недоторканна каста. Треба було лицемірити, юлити, всі чоловіки залишилися там, Юля відпрацьовувала тут, ну і фінальна точка, ви опинилися, де ви опинилися. І вже немає тієї довіри, тієї симпатії та поваги до вас від навіть ваших прихильників. І в чому я тут не правий? Давайте обговорювати. Ну і на завершення, пам'ятаєте цю новину? Макс Назаров, колишній ведучий проросійських телеканалів в Україні, Медведчука, там хто ще у них був, пан Мураєв. Значить, Мураєв такий же, <clears throat> як і все проросійське лобі в Україні, яке існує до сих пір, на превеликий жаль, а його не повинно бути тут від слова зовсім. Так от, а, значить, Назарову вручили підозру.
А яке ваше ставлення до Євгена Мураєва, який був власником телеканалу «Наш», на якому ви працювали?
А, ні, я з ним не підтримую зв'язок.
Чи підтримуєте з ним зв'язок?
І, до речі, це було зазначено в різних офіційних і неофіційних протоколах. Якщо чесно, я ніяк до нього не ставлюся, тому що, давайте так, з повагою до минулого, лише до минулого, яке пов'язувало мене з цим паном, я нічого не буду говорити. Чи підтримую, чи підтримую я його зараз, особливо після того, як вийшло його інтерв'ю, я навіть не знаю, чи можна пов'язувати це інтерв'ю з тим, що відбувається зараз тут зі мною. Але я не підтримую жодного слова, що було сказано, я не підтримую жодної тези, що було сказано. Е, Але з повагою до минулого лише виключно, от я не хотів нічого говорити. Те, що зараз відбувається, він, до речі, три роки мовчав, я не знаю чому. Тобто він не підтримував ні Росію, не підтримував ні Україну. Де він був, ніхто не знав, здається, були якісь розслідування з Європи. Тобто він точно був не в Москві, наскільки я розумію. Потім з цього інтерв'ю з'явилася інформація, що він в Китаї.
Все це чудово, все це правильно, але знаєте, як працює система? От йому вручили підозру, а що далі? Ми побачимо в новинах, як він перетнув кордон. Ну, як це буде відбуватися? Людина, яка під час повномасштабного вторгнення продовжувала просувати наративи, російські наративи в український простір. Я дуже двояко ставлюся до висловлювань типу «скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти». А мені хочеться сказати, тому що одним із кращих друзів Насті Приходько, тієї самої співачки, є Макс Назаров. Настюш, а тепер якось і складається загальний пазл і розуміння того, а чому ти закидуєш наративи, що Європа – це все жахливо. Ну от для мене особисто Настя Приходько – це саме та пристосуванка, та людина, якій взагалі чхати, під яку дудку плясати. Ну мені так здається. Тому що зараз налетять, скажуть, що я там списую її заслуги, вона з чотирнадцятого року допомагала військовим і так далі, і так далі, і так далі. Окей, я був переконаний, що Приходько – це патріот. Ну, тому що вона себе так позиціонувала, вона справді там допомагала. Але після того, як вона сходила на інтерв'ю до Влащенко, <gasps> мамочки, і таке там городила, і російською мовою, я нагадаю. І тут в тебе кращий друг Макс Назаров. Настю, в мене виникають одні запитання. І я вже не переконаний, що те, що нам транслює пані Приходько, є справжністю. Ну, треба сприймати за чисту монету. Я так не думаю. Скоріше, Настя грає певні ігри. Тож будемо активно спостерігати, але це тринда. Що ви думаєте з цього приводу і погоджуєтеся з тезою «Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти». Давайте поспілкуємось. Такі у нас сьогодні, друзі, новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять через день. Нагадую, через день. День плітки, день ворожіння, день плітки, день ворожіння і так увесь зимовий період. На весну повернемося до стандартного щоденного пліткування. Все, як ви любите. Ну що, не прощаюся, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!